Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про десять помилок починаючих трейдерів на ф'ючерсах. Ті люди, які зливають бюджет. Це десять помилок, чому ви зільєте свій бюджет в перші дні. Тому дуже уважно беремо ручку, зошит та записуємо всі ці десять умов. Поїхали!
Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого П К, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео.
І так, перед початком цього відео я хочу вам показати десь тут свої результати та сказати те, що я не торгую так, щоб там показувати дуже-дуже якісь високі відсотки, хоча це було б, можливо, логічно, мов, у мене є віп-група, в якій я показую, як я торгую, в якій я даю якісь сигнали, і було б непогано показувати там сто плюс відсотків. Але мені здається, крутіше буде показувати результат без е- угод, які зливають ваш депозит. Тобто у мене немає просто угод, які йдуть з позначкою мінус. Про те, як я торгую, я вам розповім в наступному відео, тому підпишіться на цей канал та ввімкніть дзвіночок для того, щоб не провтикати це відео. Перша умова, якщо ви будете її виконувати, ви точно зіллєте ваш депозит. Це слідкування всім підряд сигналам. Платним, безкоштовним, неважливо. Є дуже багато різних телеграм-каналів, які викладають свої сигнали і таким чином безкоштовно вони формують спільноту людей. Дуже активно люди підписуються. Ці канали закидують в рекламу якісь скріншоти, де у них там тисяча сто відсотків прибутку, і вони таким чином набирають людей, які взагалі нічого не розбираються на ф'ючерсах. І ці люди просто отак от закриючи очі, вони повторюють е, всі дії цих е, адмінів, хоча ці адміни можуть просто викладати лише, ну, всі підряд е, якісь там е, сигнали, але потім в рекламу вони додають лише ті сигнали, які були успішними. А ви, як сліпий хом'як, повністю слідкуєте за всім підряд і виконуєте взагалі будь-які речі. Тому я дуже сильно не раджу вам слідкувати за всіми підряд каналами, а особливо за безкоштовними каналами з сигналами. Друге, це торгівля no-name монет.
Е, дуже багато трейдерів, інстаграм-трейдерів, телеграм-трейдерів розповідають про те, що треба торгувати маленькі монети, про які ніхто майже не знає, у яких дуже-дуже велика волатильність. В цьому є якась там правда. Це дійсно може, ну, казатися на перший погляд, що дійсно ці монети, у них велика волатильність, тому можна якось там їх, ну, торгувати. Але ви забуваєте про те, що ці монети, які мають маленьку капіталізацію, їх дуже-дуже легенько можна штовхнути або вверх, або вгору. Наприклад, уявіть собі таку ситуацію, що я є адміном, в якому сто тисяч підписників, або не так, або ще краще. Є у мене друзі, які є адмінами, і у мене є свій паблік Telegram, і, наприклад, аудиторія в наших цих пабліках один мільйон підписників. Неважливо, з якої країни, неважливо, на якій мові розмовляють ці люди, просто один мільйон підписників людей, які слідкують за моїми діями. Це можуть бути ось ці безкоштовні телеграм-канали. Так ось, якщо я з цими адмінами просто знайшов якусь там ноунейм монетку і кажу, а давайте ми зараз, хлопці, з вами закупимо з цією монетою та нашим хом'якам дамо сигнал, і ці хом'яки пропамплять цю монету своїми покупками, а ми їм цю, потім всі ці монети свої продамо по дуже високим цінам. І так вони і роблять. Це дійсно є такий спосіб заробітку, коли ви, маючи аудиторію, даєте людям якусь ноунейм монету, вони памплять її ціну своїми покупками, а ви же своїй аудиторії зливаєте ось ці всі монети. На цьому заробляють ось ці безкоштовні канали. Це перше. А друге, чому я не раджу вам торгувати ноунейм монети, це, це те, що е, вони, скоріше за все, не будуть рости в, даль, ну, в майбутніх перспективах. Вони можуть якось там стріляти, але скоріше за все це просто щиткоін, який не має ніякого нормального проекту, нормальної команди, і вдовгу ви не можете тримати цю монету. А одне з моїх правил – це не фіксувати е, збитки. Тобто я можу тримати монету в мінусах, але рано чи пізно ця монета біткоін, це та монета, яку я торгую, вона виростить. А ось ці щиткоїни, вони вже не виростуть. Третє правило – це торгівля з сотими плечима. Взагалі до цього правила ми можемо віднести не лише соти, соті плечі, а навіть там двадцяті і більше. Але якщо у вас взагалі соті плечі, то скоріше за все вашу позицію ліквідує. Якщо у вас соті плечі, ви повинні бути дуже-дуже маленький час в цій позиції. Просто для того, щоб ви розуміли, що взагалі таке соте плече. Соте плече – це значить, що якщо ціна піде лише на один відсоток в протилежну вам сторону, то вашу позицію ліквідує. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, зараз біткоін торгується за шістнадцять тисяч доларів. Один відсоток від шістнадцяти тисяч доларів – це лише сто шістдесят доларів. Тому ви, я хочу, щоб ви розуміли, що якщо біткоін торгується, наприклад, за а, тисячу, точніше шістнадцять тисяч шістсот і ціна стала шістнадцять тисяч чотириста, а ви поставили лонг, то все, ваша позиція ліквідована. І дозакупатися постійно немає в цьому взагалі ніякого сенсу. Краще взяти менше плече. Особисто я раджу вам торгувати не більше, ніж з десятим плечем. Як особисто торгую я з десятими плечима, також дивіться в наступному відео. Четверте правило – це залишати відкритою свою позицію на ніч. Якщо ви залишаєте свою позицію відкритою, там, наприклад, на десятому плечі або більше, або навіть менше, це не так важливо, відкриваєте її на ніч та йдете спати на якийсь там проміжуток часу, там десять годин, вісім годин, неважливо, і ви не поставили собі, наприклад, до закуп, то вас, скоріше за все, також ліквідують. Тому що ось тут вам покажу десь приклади, коли криптовалютні біржі ліквідують і в шорт, і в лонг всіх, хто там закриває свої позиції, точніше, хто відкриває позиції та не слідкує за ними. У вас завжди повинно стояти дозакуп. Якщо ви відкрили позицію, наприклад, на шістнадцяти тисячах біткоін, і у вас стоїть ціна ліквідації п'ятнадцять тисяч біткоін, то обов'язково, обов'язково поставте дозакуп, наприклад, на п'ятнадцять тисяч сто, дозакуп не просто на таку ж саму суму, а на суму вдвічі більше, ніж та, яка уже у вас є в угоді. Це треба для того, щоб поставити ціну ще нижче. А потім вирахуйте свою середню ціну ліквідації і поставте ще одну суму на дозакуп, яка буде ще вдвічі більше або втричі більше. І лише таким чином ви зможете протягнути а, і тягнути вашу позицію, коли вас немає за комп'ютером. Лише в такому випадку. Чим більше у вас плечі, тим більше вам необхідно буде робити ось таких сходинок. Вам треба буде розраховувати у собі в голові спеціально, тому що криптовалютні біржі, вони мають, звичайно, калькулятор, в якому ви можете розрахувати, але такий функціонал вони не роблять спеціально для того, щоб ліквідувати ваші позиції. Тому я раджу вам не залишати надовго відкриті позиції з великими плечима. А для мене великі плечі – це десять плюс.
П'яте правило, чому вашу позицію ліквідують, це якщо ви торгуєте і лонг, і шорт. Так не можна робити. Виберіть для себе якусь конкретну стратегію. Наприклад, ви торгуєте лише лонг після того, як монета дуже сильно впала, як особисто торгую я, але я торгую тільки біткоін, тому я знаю, що він буде відростати. А можете, наприклад, вибрати торгівлю якимись різними щиткоїнами, але в шорт. Наприклад, якась ноунейм монета дуже сильно виросла, ви відкриваєте позицію шорт і чекаєте, коли вона знов впаде, скоригується а, обратно да, до, до своїх якихось попередніх а, позначок. Ви можете вибирати конкретну стратегію, але ніколи, ніколи не торгуйте і лонг, і шорт, тому що новачки дуже полюбляють робити це. Наприклад, є у них біткоін, вони торгують і вони пішли такі, там впав біткоін, відкриваю лонг, відріс біткоін, відкриваю шорт. І вони намагаються зловити прибуток повністю на, е, які, ну, повністю на всіх ось цих рухах. Я також таке саме робив в перший день своїх торгів, коли я взагалі вивчав, що це таке. Мені вдалося з двадцяти доларів за одну ніч наторгувати в собі в двісті доларів, а потім просто за одну угоду ці двісті доларів злити. Провев, провевши ось так всю ніч, я потім пішов спати, знаючи, що я втратив двісті доларів за одну угоду, а всю ніч з двадцяти розганяв до двохсот. Може бути і таке, тому у вас повинна бути стратегія. Це відео трошки затягнулося, тому ще п'ять пунктів я зроблю в окремому відео. Це буде друга частина цього відео, тому підпишіться на канал і чекайте наступне відео.